Миру всім, Божого благословення. Хочу поділитися з вами откровенням про прощення гріхів Ісуса Христа. Прочитаємо Марка, другу главу. Прийшли ось до нього, несучи розслабленого, який несли четверо. А Ісус віру їхню побачив, каже розслабленому: «Відпускаються, сину, гріхи тобі». Там же ж сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали, чого він говорить отак? Зневажає він Бога, хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? І зараз Ісус відчув Духом Святим, що вони так міркують собі, і сказав їм: що таке ви в серцях своїх думаєте, що легше сказати розслабленому: гріхи відпускаються тобі, чи сказати: вставай, візьми ложе своє та йди? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, каже розслабленому: тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім. І той став і вийшов, взяв своє ложе, і вийшов перед усіма так, що усі дивувалися і славили Бога, і казали: ніколи такого не бачили ми. Марк описує зцілення Ісусом розслабленого. Знайома картина. Ми бачимо паралізованого. Це є причина прокляття. Ми спішимо допомогти людині, молимося за його зцілення. Але Ісуса інша реакція, чим у нас. Христос не спішить його зцілювати. Він розуміє, що корінь хвороби – це гріх. Ісус говорить хворому: пробачаться твої гріхи. Всі почали возмущатися і говорити, що тільки Бог може прощати гріхи. А гріх – це ворог Ісусу Христу. Господь зразу же відсіч дає своєму ворогові. Параліч є лише причиною того, що чоловік є проклятим за гріхи, скоєними ним. Ісус зцілює для того, щоб всі зрозуміли, що Син людський має владу пробачати гріхи та визволяти від прокляття. Читаємо 1 Івана, 3 глава. Ви знаєте, що Він був з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в нім немає. Хто чинить гріх, той від дьявола, бо диявол грішить від початку. Тому то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Гріхи, за які ми маємо хвороби та прокляття, це діла диявола. Коли ми служимо Ісусу Христу, ми також повинні чітко бачити ворога. Якщо ми фокусуємося на тілесне і на грішне, то ми отримуємо проблеми, біди, прокляття, хвороби та інше. Щоб не опинитися в прокляття та хвороби та біди та інше, нам потрібно приєднатися до живої та плідної церкви Слова Боже. Голова цієї церкви сам Ісус Христос. Тільки Він допоможе нам. Я запрошую приєднатися до церкви Слова Боже. Хай Бог благословить і береже вас всіх. Амінь.